Поговоримо про корінь квадратний. Добувати корені квадратні із чисел, які є точними квадратами, це легко, це вміють всі. Ну, наприклад, корінь з двадцяти п'яти – це п'ять, корінь із шістнадцяти – це чотири. Чому? Ну, бо п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, чотири в квадраті – це шістнадцять. А як добути корінь квадратний, наприклад, із числа сто вісім? Для цього ми можемо скористатися формулою або правилом, яке використовували ще вавилонські вчені чотири тисячі років тому. Що вони робили? Зверніть увагу. сто вісім ми можемо подати як сто плюс вісім, а сто – це повний квадрат, тобто це десять у квадраті додати вісім. А тоді вони кажуть, це буде дорівнювати десять плюс вісім поділене на два і на десять. Тобто, якщо ми порахуємо, е, цей, е, цю суму, це вийде десять цілих чотири десятих. Давайте перевіримо. Виявляється, якщо ми десять цілих чотири десятих піднесемо до квадрату, то в нас вийде сто вісім цілих шістнадцять сотих. Так, це не рівно сто вісім, але це надзвичайно близько до сто вісім. Тобто, таким чином, е, використовували це правило, е, для наближених значень коренів. Давайте спробуємо ще. Наприклад, нам треба порахувати корінь із п'яти. Звісно, що ми п'ять можемо записати як чотири плюс один. А далі, коли ми порахуємо за цим правилом, що у нас вийде? чотири – це ж два в квадраті, значить а – це два плюс один поділити на два і на два. Далі бачимо, що це буде дві цілих двадцять п'ять сотих, ну або дві цілих одна четверта. І якщо ми пере-, піднесемо до квадрату дві цілих одну четверту, то у нас вийде п'ять цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних, тобто число близьке до числа п'ять. А спробуйте самостійно знайти наближене значення кореня з десяти.